Друзі, привіт! Сьогодні вирвався на рибалку, вірніше, виривався ще два рази на рибалку, але майже нічого я не спіймав. Був учора і на ставочку пробував на карасика, ну, зовсім-зовсім слабо, тому й відео нема. І на річці був пробував, те ж саме. Прокльовує отака плоскирочка і все. Ну, сьогодні ще спробую вечірком половити, трошки часу є. Спробую, все-таки ж є. Рибка є, але чомусь не хоче клювати. Так що будемо будем пробувати, друзі. Так, до мене я говорив, говорю в кожному відео, бистро ще раз скажу, що до мене звернулися бійці Збройних сил, які демобілізувалися по причині тяжких поранень, і вони організували невеличкі майстерні по збору. О, мотоциклісти ганяють на спортивних пацики на моциках з повними баками бензику. Ну то таке далі. І вони зробили невеличкі майстерні по збірці F P V дронів. І потрібна допомога, по, щоб придбати комплектуючі. Ну, я зараз буде саме звернення від бійців. А де можна задонатити, буде внизу в описі під відео. Там банка монобанку і номер карточки. Не будьте байдужими, хоч потрошку, а треба допомагати.
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А сімдесят три сімдесят вісім, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нами організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих еф пі ві-дрони. Звертаємося до підписників каналу РибачуЯкУмію пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
Використаю ось така прикормочка. Флагман серії Грант. Ну, ось написано. Я з англійською мовою не дружу. Ось така. Ну і ще в мене із ставочку залишилася ось варена перловка. Добавимо туди перловки. Ей, попробуємо. Хтось мені з рибаків казав, що на кукурузку лящ прокльовує інколи. Спробуємо на кукурузку і додати туди ж кукурузки. А так є черв'ячок і опариш. Так що зараз ми замішаємо це все діло. Ось так беремо.
А, приємний такий запах, мов шоколад є, чи щось таке, якихось конхветів. <laughs> Так. Оце зараз ми сюди ще додамо перловочки. Не всю, трохи. Ой, і забувся, треба ще відкрити баночку із кукурузкою. Ось є у мене отакий ось, ой, ножичок. Це мені тут на рибалки подарив, подарував один мій підписник. І я його... Це якийсь датчик, що радіацію мірять було. Ну, тут провіряли, радіації в ньому нема. <laughs> Ого, ще. Ой, він. Коротше, друзі, цей ножик гарний, гострий, але він тоненький. Ним дуже чудово було б різати сальце, а не банку відкривати. О, ось така доволі непогана кукурузка. Банка кукуруза цукрова. Ну, ось така. <laughs> І ціна навіть є. О. Я як коли не клює, сижу і як насіння її беру їм отак, як свіжа. Добавляємо сюди ще трохи води. Ось так. Прикормочка темна. Чи карамель, чи щось таке. Кілька запахів. В общем, пахне класно. Друзі, по оснасточках. Ось зараз достану, вам покажу бистренько. Ось я буду. У мене тут вони ось різні є. Є і асиметрична петля, патерностер. Ну, в даному випадку буду використовувати ось таку патерностер. У мене вони вже там є. Ну, така самісінька. Ось такі кормушечки гарні, такі самі, да. вісімдесят грам, тут трошки течія є. Можна і шістдесят, ну взяв вісімдесят. Ось такими ґрунтозацепами. Досить такі непогані. Ось так.
Вудилище у мене ті самі, всі знають, а хто не знають, то ай, Force Renk Feeder три тридцять довжина з тестом до ста вісімдесяти грам. Ну, ось такі котушечка теж Ренк, чотирьохтисячка з бейтранером від Flagman. Шнур нуль чотирнадцять, ну а далі там всякі поводки.
А, так є.
Опа, друзі,
А було.
щось є.
Такое вчора вообще, блядь,
Чи зірвалося? Щось було.
Ти бачив відео, то
А, зірвалося. А було щось.
Куля дзвонить, блядь.
Можливо, плоскирка. Не знаю.
Машинку пугав,
Ну, факт в тому, що покльовочка була. Ага.
так, а що я не
О, це вже вроді би є. О, щось ще таке сопротивляється трохи. Може, синець? А ну-ка. Мабуть, синець.
Та як так не надо?
Так, друзі, синій, дивіться. Ого!
Зробиш мені такий. І такий жрень, блядь, ніколи не видел вообще.
Як на синця, то це ще й непоганий синець. О. Ти. Нащо мені ці синці? Закидаємо. Вроді би знайшов. У різні міста закидав.
Краще десь таке можна придумати в Європі, блядь. І Турція, Турція підняла.
І на черв'ячка з пуфіком.
Що?
Щас я вам пуфік покажу який.
Сервісом, і всім остальним Іспанія все. Іспанія три рази дорожче, блядь, і дебіли. Ну, в Іспанії ні.
Ну, ти сервіса того не получиш.
Ось, друзі, отакий пуфік я піддів від профмонтаж. Це діаметр у мене п'ятерочка, п'ять міліметрів. Часниковий, білий, це часниковий. На другому фідері дуже короткий поводок. Тут я збільшив, зараз і на другому фідері зроблю довший повідець. Подивимося, що воно вийде. Вроді тут вже пару покльовочок заробив і одну рибку спіймав. Так що продовжуємо.
Да, блядь. Йо. Дергай
Що, ісход? А що ж таке? І клювало добре. Ех, ісход. Ех ти, ну ти бачиш? Отакого клопоту. <laughs> Що у нас тут?
Ти думаєш, тільки дати голову.
О, щось є. Мабуть, синяк, а може плоскирка. А похоже на плоскирку.
Пішла на блядку.
А може й синій. Ще не знаю.
А така ж
Мабуть, синій.
Красиво.
Так, синій. Ух. Ось. Ось такі, бачите. Синячки клюють.
Ні, диви, он кузов видел.
Отож приємно. Бачите, тут поводок до метра зробив. Ось так воно в мене виглядає. Ось. Отак, бачите. І зараз уже скоро зайде сонце, а він перестане клювати. Ой, а можливо лящик підійде, щоб не зачепитися за бур'ян. О. Ага. О. Ого.
А де ти захід?
Опа. О. Кінчик злетів у мене, бачите? І риба є.
Я кажу, що на праву
Так я закинув, що... О!
Ну, все на праву руку.
Ух ти! Що злетів у мене.
Ну, диви, диви, ліва, ліва, ліва. Ліва? Ні, передня. Та я не це не надо.
Опа!
Ліва.
Синяк.
Теж тягає, бачиш?
Бачите?
Помаленьку, пом- помаленьку тяни.
О, бля.
Можемо? Не піднімай його.
О, ось такий. Ех, як. А синяк непоганий, крупненький. Такий. Ну, я тараньки не люблю.
Та ну і на.
Хай плава. Хто любить тараньку, то це
А, блядь,
синець саме найкраще. Так, на синця треба довгий поводок. Я взагалі синця аби на поплавочку і глибину невелику. Півтора, два, два з половиною метри. Він синець, це як верховод риба. Великий верховод.
Тільки закинув, поняв?
Ого. Ого. Дивіться, тільки вкинув.
Давай купляй ті, блядь. Ну, залупу. Та я ж не можу, ну, тянуть за...
Тільки вкинув.
за...
Навіть і дна не торкнулося.
Є, є, є. А ну, тільки помрі. Бери, тяни ще.
О.
Ну, що це?
Ляща нема, синяк тут. Ой.
А дід теж тяга, диви. Дід тягає хуйов. Ти ще заїбався.
О. О. Це якийсь невеличкий.
Ну ти бачиш?
А там моя стоїть, понял?
Ну, ніхуя.
Пів черв'яка осталось. Попробую ще так.
А та пра лева стоїть ніхуя.
Значить, треба отуди кинути, да, ото правильно.
Ого. Це на опариша.
Кидать на правильний поводок, правильно.
Ну, один раз щось смиконуло.
Ну да, мов, там через
О, ні, ні. А ну, давай далі. Ага. Єсть і тут.
Подари.
Ти йолки-палки.
Ну, на ті, ну, да, бувся, блядь.
На один
Це на опариша, бачите, стояло довше. На черв'яка зразу, тільки сідає і зразу клює. А на опарика трошки довше. Іч. О! О, ось. <laughs> Гарні синці. О. О. Есть. Ей, прикормки. І там клює. Дивіться. <laughs> Там уже сидить. Тут зірвався. <laughs> За двома зайцями. <laughs> Ну одного ж. Опа. А тут висить. Опа. <laughs> Бачите, о, о, які гарні синяки клюють. Ух ти. І пуфіка одірвав. Клює і на черв'яках, і на опариша. Все рівно. Що так, що так. На черв'яка мов краще трохи. Ех, не вспіло на дно сісти і є. Це довгий метровий поводок. Це в мене он там і узель. Ха, оце розклювався синій. Оба.
Тихо, тихо, тихо. Не вспіває навіть до дна дойти.
Бля, только закинув, отвечаю, только закинув, наркотик. Есть, есть, есть.
О, невеличкий черв'ячок надів цього разу. І...
Що він такий маленький?
А ну, дивіться, зараз теж чи тільки сяде і буде клювати. Ні, на камеру не хоче зразу. <laughs> Ого. Нічого собі всмалонуло було. А тут на льоту, дивіться.
Та крючку пизда. Мабуть, тянув себе.
О. О.
Да, ти, ти себе тягнув.
Ех, зійшов. <laughs> Був, ну зійшов.
А,
На опариша. Видно, він там відійшов, куди я закинув. От жуцяра такий.
Себе витягнув.
Хто є? О, тут. А тут є. Треба гачок міняти, бачите? Тут зовсім другий гачок, другої форми і сходів нема. А там сход за сходом. Ну, вже сьогодні міняти не буду. Уже сонце заходить. О, дивіться, і там он клює. Ого. О, нехай клює, нехай. Дивіться. Мало. Ого, ого. Це барбос. Такий. Угу. А де мій екстрактор? О, дивіться, що він робить, бачите? Е? Бачите? На цей гачок треба давати зажирати. <laughs> Оце кльов синця, бешений просто. Уже аж, аж чересчур це вже кльов.
Ти диви, є
О. Так, у мене там трохи прикормки осталось, треба її добити, поки не потемніло. І збиратися додому. Оце закинув останній раз, клюне, не клюне. Трохи посижу і хватить на сьогодні.
Типа, чтоб Юля завалила. Типа уровень, уровень.
А ну давай ще
Ебать, уровень.
проїби її, блядь.
Сейчас, брат, а ну стой.
О, клює вже. Ось що там. О.
А ну давай дальше, дальше, дальше.
Хай клює, там хай зажира, бо там уже поки само добре не почепиться, треба не тягнути, бо буде сход.
Хуя, хватай, давай дальше.
О, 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 о.
Оу, е.
Оце ж є. Оце я довго й ждав.
Ну, что, хуёво, типа,
Ну як довго? А дивіться там тепер. <laughs>
Хлопці, давайте, бо вже
да, да,
Здоровий, видно, синець. Як веде в сторону.
Да ну что, блядь. Не, ты что ты? Давай где-то так.
Ого, оба! Який барбос.
Ебать, мы крутимся в это время. Сейчас ладно, что запинаю.
Давай, давай, давай.
Это всі красиві.
Е, і нема. Ну нічого. Хватить.
Парні нахуй їбать.
Рано я потіг. На цьому будемо закінчувати.
Я завтра приїду.
Ну що ж, друзі, ось така сьогодні класна рибалочка. Дві години я порибалив, да, рівно дві, з шостої до восьмої, можна сказати, перші хвилин тридцять-сорок я нічого не спіймав, а тоді один за одним синець. Ну, як ви бачили, клював на черв'яка і на опариша. І піддівав я пуфік білий з запахом часнику. Ну, ось так, прикормка, яка ви бачили. Так що сьогодні вдала рибалка. Ну, хоча синець мені не потрібен, хотілося піймати лящика на жарюху, ну нічого, ще все попереді.
Так що якось так. <laughs> Не забувайтеся задонатити хоч трошки на комплектуючі до F P V дронів. Посилання на банку Монобанка і номер карточки внизу в описі під відео. Ну, а кому сподобалось таке відео, така сьогоднішня моя коротенька, вечірня і досить вдала рибалочка. Ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І вже до скорої-скорої зустрічі. Пока. Слава Україні!